Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі, якому я ще не придумав назву. Приїхала мені ось така консолька з Aliexpress. Взяв її десь приблизно, здається, за двадцять доларів. Довго за нею спостерігав. Випала дуже солодка знижка, відразу забрав її. Ось, прийшла десь за два тижні. Прийшла вже, на жаль, розпакована, але я так розумію, її розпаковують на митному контролі, щоб перевірити. Тому сам я її ще не відкривав, тому давайте розпакуємо, подивимось, що там в коробочці є. Якщо заряджена вона, то навіть запустимо, подивимось, які там є емулятори, які ігри. Кілька ігор навіть запустимо. Так, давайте подивимось на саму коробочку. Ось так виглядає коробочка. Здається, ось такий фіолетовий колір я і замовляв. Модель називається R тридцять шість S. Роздільна здатність екрана шістсот сорок на чотириста вісімдесят. Тут якісь особливості перераховані. Давайте подивимося, що у нас ззаду. Ззаду ось така картиночка з консольками. Список характеристик, чотирьох'ядерний процесор на півтора гігагерца. Це у нас один гігабайт оперативної пам'яті, три і п'ять дюйма ай пі ес екранчик. Тут вказано навіть, що є Wi-Fi та Bluetooth. Але я такого не бачив в описі, якщо чесно, тому не впевнений в цьому, що воно тут є. Але навіщо воно тут навіть теж до кінця не розумію, але побачимо. Потім показаний список емуляторів, які підтримує ця консоль. Серед тих, що я знаю, пі ес пі, PlayStation один, Nintendo ді ес, Neo Geo, Game Boy Advance, Game Boy Color, Game Boy, Super Famicom, Famicom і Mega Drive. Так. Це у нас батарейка тут на три тисячі двісті міліампер годин і тримає заряд десь до шести годин. Дуже добре, ось так ззаді вона виглядає. До речі, друк досить якісний. Подивимося, що у нас збоку. Угу, збоку у нас позначено, що це на шістдесят чотири гігабайта. І ось має бути ось така фіолетова версія. Також є ще біла непрозора, червона непрозора і прозора чорна. Я люблю фіолетовий колір, тому взяв собі фіолетову. З іншої сторони у нас Ага, органи керування. Показані кнопочки, підписані всі. Є два джойстика. O T G, D C, зарядка, можна підключати щось, додаткові якісь пристрої. І є роз'єм навіть, мабуть, під навушники. Дуже цікаво, але є Bluetooth. Цікаво, чи можна по Bluetooth навушники підключити. Так, зверху у нас Game Console, знизу Game Console. Ну, давайте спробуємо відкрити. Давайте спробуємо, чи буде відкриватись. Так. Так, відкривається, чудеса китайських технологій. Як iPhone майже. Так, ось така коробочка. Ну, досить така товстенька, плотненька, якщо чесно. Не дивно, що вона ціла приїхала. Ну, надійно. Це дуже добре. Так. Ось так виглядає консолька. Тут якась прокладка, мабуть. Давайте спробуємо дістати. Ага. Дуже зручно, добренько. Значить, подивимося, що у нас спочатку в коробці. Є у нас кабель для зарядки, ось такий з помаранчевим кольором. Звичайна. А, не звичайна, це Type-C. Type-C на шість ампер. Дуже добре. Блока немає, але у всіх у нас є блок. Далі є така інструкція. Не, це що? Німецька мова? А, а тут англійська. Німецька і англійська. Цікаво, я б здивований, чому німецька. Якби була китайська і англійська, було б більш звичайно. Ну, добре. Це не важливо. Так, далі у нас є наклейки якісь, guide sticker. А, Dust. Почекайте, це у нас тут серветочки, це у нас тут щедрі китайці поклали нам поклали нам стекло. Або пластик. Не зрозуміло, що це. Або стекло, або пластик. Ну, зараз ми його ліпити не будемо. Тому і не важливо. Так, давайте перейдемо до самої консольки. Так, тільки, мабуть, отак правильно, чомусь пакетик догори ногами. Чи це так треба? Так, ось така прокладочка. Чомусь, якщо бачите, залапаний екран.
Ну ладно. Хтось на митниці, мабуть, і пограв в ігри. Е, така поролонка. Ну, ну і добре. Поролонка і поролонка. Так, ось так виглядає сама консоль. Фіолетовий колір. Вибачаюсь, може по світлу не дуже, але затягнута погода на вулиці. Хмарно. Фіолетовий колір, отакий прозорий. Спереду виглядає ось так, екранчик. Але тут вже наклеєно, дивіться, є плівка якась. Хрестовинка, звичайна хрестовинка цільна. Ну, досить непогана хрестовинка, якщо чесно, з тих, що я користувався. Кнопки A, B, X, Y. Е, високий хід, вони такі не зовсім зручні. Вони якісь такі малесенькі, якби були трошки більші, було б насправді зручніше. Так, є кнопка у нас, це F N, це, мабуть, Functional якась кнопка. Select і Start. Угу. Такі гучні кнопки насправді. Так, і два джойстика, які можна нажимати. Дуже добре. Ну, це, мабуть, для якихось три D ігор, там Nintendo шістдесят чотири або P S P, P S один. Так, давайте подивимося, що у нас знизу. У нас знизу три роз'єми. Один у нас O T G. Це, я так розумію, для того, щоб якусь периферію підключати. Можна було флешку якусь зйомну. Може, якийсь модуль, не знаю. Потім D C це для, для зарядки і, мабуть, три і п'ять міліметрів міні-джек для навушників. Зверху у нас немає нічого. Справа гойдалочка гучності. Досить тугенькі кнопки і так рівненько з корпусом. Дуже класно, якісно, здається, зроблені. Так, тут у нас роз'єм під флешку, під пломбою. Тут, мабуть, система стоїть. Мабуть. От. Ззаді у нас чотири кнопочки. Такі вони не сильно голосні. Але ні, голосні насправді. Ну, якщо тримати ось так консольку, то на оці дві досить зручно натискати. А на оці бокові не сказав би, якщо чесно. Ну, треба пограти, подивитися. Так, і з цієї сторони у нас кнопка увімкнення, reset. А, і ще один роз'єм під флешку. Тут написано Game, мабуть, можна на окрему флешку просто записати ігри, закинути сюди і насолоджуватися колишнім геймдевом. Добре, давайте спробуємо увімкнути.
Угу, давайте спробуємо натиснути. Так. Здається, є заряд. Загорівся діодик. Опа, пішла загрузка. Угу, давайте зробимо трошки тихіше. Трошки голосніше. Ну, зразу музика, зразу ми бачимо тут якісь емулятори. Бачимо, що шістдесят три відсотки заряду батареї. Бачимо тут час, але час неправильний, мабуть, треба буде налаштовувати. Давайте подивимося, які є емулятори. Capcom Play System один. Ага, Capcom Play System два. У кожного, у кожного емулятора якась своя музика. Тут є якийсь невеличкий опис кожного емулятора. Тут загальна музика. Ага, тут навіть ось показується, що ми робимо голосніше. Такий стовпчик. P C Engine, Disk, Famicom Disk System, Super Famicom, Nintendo Entertainment System, Super Nintendo, Nintendo шістдесят чотири, Nintendo Game Boy. Ну, яка знайома мелодія. Але чому вона на Game Boy, цікаво? Мені здається, це мелодія з якихось приставок Денді з нашого дитинства. Так, Game Boy Color. Ух ти, дивіться, який Пікачу гарненький. Клас. Детектив Пікачу. Nintendo Game Boy Advance, Nintendo D S, Sega Mega Drive, Sega Dreamcast, Game Gear, Neo Geo, Sony PlayStation, Sony P S P, ScummVM, дві гри, Options, All Games, Favorites і заново. Favorites — це, мабуть, список, яких ігор ми додамо вибрані. Ну, давайте спробуємо, спробуємо запустити щось на Nintendo Entertainment System. Super Mario Bros. Як ми попали. Старт. О, відразу програв дуже добре. Давайте спробуємо ще разок. Ага, я вже так не це. Оп.
Так. Ну, досить, досить приємно, досить грається. Плавненько все. І це ще я через телефон, через камеру дивлюсь. Сонечко. Оп. Це я можу кидатись тепер, да? Так, ось так от працює у нас Super Mario Bros. Давайте попробуємо якось. F N кнопка не працює тут. Давайте спробуємо якось вийти. Старт — це у нас старт ставить на паузу. Select нічого не робить. Як нам вийти тепер? Що там press again to quit? Ага. Двічі потрібно, треба одночасно нажати Select Start і потім ще раз, щоб вийти. Добре, давайте подивимося ще щось. Game Boy Color. Давайте подивимось Game Boy Advance. Advance Wars. Ага, тут можна якось швидко, чи це X. А, рандом. Давайте рандомну якусь гру ще раз нажимаю. І запустимо. Ну, насправді непоганий екран, в принципі. Виглядає, якщо дивитись навіть напряму, а не через телефон, то взагалі супер. І великий, і досить, досить яскравий. Так, це якась крута гра. Тут меч, ми будемо лицарями, мабуть. Чи можемо ми це пропустити? О, якось пропустили. Так, давайте грати зразу. Так, це якась ізометрична гра з сюжетом. А чи можна тут ходити з цим стіком? Дуже круто, можна. Можна бити, стрибати, бити, стрибати. Ага. Б'єм, стрибаємо. Ставимо блок. Ага. На поганий скелет. Непогана рандомна гра навіть випала, якщо чесно, можна і побігати, пограти. Добре, давайте ще якусь одненьку запустимо. Підемо, може, глянемо, що там в налаштуваннях. Nintendo D S, Mega Drive, Dreamcast, Game Gear. Давайте спробуємо P S P якусь запустити гру. Наприклад, Metal Slug.
Ну, там і меню, здається, і музика нормально працює. Main Mission. Старт. А. А як? А, потрібно старт, мабуть, нажимати, да? А як грати мені в гру? Ранкінг? Ви щось розумієте? Хрестик якийсь появився зверху. О. Чесно кажучи, я не розумію. Давайте щось інше. На жаль. На жаль, не, не розібрався з керуванням. Спайдермен. Це не просто Спайдермен, це Спайдермен два. Що у нас X-Select? І чому воно не вибирається? О, це у нас менюшка на оцей стік. Як нам її закрити? Угу. Щось накляцав. Так, теж не розібралися. Як. А, ще є черепашки ніндзя. Давайте спробуємо їх. Ой-ой-ой, Ubisoft. Гарна анімація, до речі. Що зараз може ще й буде тричок? Чи ні?
Не буде. Але як? Дивіться, воно не стартує просто. А, на Б. На Б. Ну, добре. Так. І ось ми за Леонардо. Як стрибати? Ага. На ось цю. На X. На X стрибаємо дуже добре. О, о. Спочатку було непогано, а зараз все зависло. Ні, не зависло, але звук чуєте, так? А, щось вже знову нормально. Ну, добре. Мабуть, не дуже легко консольці з такими іграми. PlayStation і P S P. Ну, в принципі, грабельно, якщо чесно. Так. Ну, давайте заглянемо, що там ще в налаштуваннях. А, налаштування тут виглядають як ігри, чи що? Я щось нажав. Emulation will now be restarted. О, BIOS відкрив. Ну, майже зло, зламав все. Тоді давайте нажмемо Power Off. Так, і відключимось. Добренько, дякую за м, перегляд. Буду дуже радий, якщо ви поставите один лайк. Ну, кожен мається на увазі. А якщо хочете огляд більш детальний цієї консольки з більш детальними запусками ігор, можливо, якимись особливостями, дізнатися, навіщо тут Wi-Fi і Bluetooth, і чи працюють наушники від цього роз'єма, то поставте тоді, давайте наберемо два лайка і два коментаря. Звичайно, якщо це відео вийде. Всіх обняв, гарного дня, в кого вихідні, вам гарних вихідних. Па-па.